Друзі, привіт! Цікава ваша думка. Напишіть мені в особисті або тут під цим відео. Як ви думаєте, як довго людина може терпіти максимально скотське відношення до себе? І що з її самооцінкою і цінністю себе? Я думаю, що ви дуже багато людей бачили, що вони терплять дуже погане відношення до себе, що вони це все проковтують, живуть з цим. І вони страждають, дійсно, вони страждають, але нічого не роблять із цим. Як з цим бути і що робити, про це будемо говорити трішечки пізніше. Хочеться почитати ваші думки, гіпотези, чому так відбувається і скільки це може продовжуватись.